Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати дельфіна маркерами. Розпочнемо з того, що посередині нашого аркуша ми малюємо ось таку заокруглену лінію. Одна. Трішечки відступаємо від неї, промальовуємо іншу лінію. І ще трішечки відступаємо, промальовуємо ще одну лінію. Тепер ось тут промальовуємо такі невеличкі півовалчики, один і другий. Промальовуємо око кружечок, зафарбовуємо, промальовуємо хвостик. І тепер плавнички. Один трикутничок і два маленьких. Беремо блакитний і блакитним кольором зафарбовуємо. Ось так, плавничок, і обережно зафарбовуємо ось цю частинку. Так, не поспішайте. Ось так. Поступово зафарбовуємо нашого хвостика. Намагайтеся не виходити за лінії. Трішечки, і ще трішечки. Все, наш дельфін готовий. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!